Що стосується тої новини, що Фінляндія підписали пряму угоду з Сполученими Штатами Америки про військову співпрацю, а це, якщо так простим, простою мовою, це про військові бази на території Фінляндії. Про інше тут нічого не йдеться. Як на мій погляд, це дуже логічно, це дуже закономірно, тому що з ким межує Фінляндія? Фінляндія межує з Росією. Хто така Росія? Росія була, є і, на жаль, залишається і на найближче майбутнє агресором. І це той агресор, який, ну, суть така у нього, розумієте, в цього агресора. Відповідно, потерпають в першу чергу сусідні країни. І за чого, я думаю, що свої кордони буде укріпляти не тільки Фінляндія, а будуть укріпляти і Прибалтика, буде укріпляти Польща, відповідно, буде, скажімо, і Україна накачуватися зброєю, скажімо, бо ми тут найбільше потерпаємо під час цієї війни. Але треба чітко нам всім розуміти, я думаю, що європейці це все більше і більше починають розуміти. У мене таке складається враження, що нарешті та пелена, яка ту ситу Європу, знаєте, окутувала їхні очі, затуманювала трішечки, вона починає спадати, і вони нарешті починають приходити до пам'яті і розуміти, з ким вони мають справу, і хто така Росія, і хто такий, зокрема, Путін. Росія – агресор, Путін – вбивця, і єдина ціль Росії – це захоплення чужих територій. Тобто це, це війни. А єдиний рецепт, як їх вилікувати, це рецепт сили. Тобто треба бути сильнішими, чим вони. І коли е, сильніші, то тоді, ну скажімо, е, Росія розуміє тільки мову сили. Але е, в чому тут от є такий певний парадокс? Певний парадокс, що, так як я інколи жартую, ця сита Європа до недавнього часу не хотіла цього, ну, якби, усвідомлювати. Вона там задобрювала Путіна, вона домовлялася з Путіним. Вони там дипломатичні представництва по сьогоднішній день держать у тій самій Москві, розумієте? Тобто вони навіть сьогодні грають в певну таку двойну, як на мій погляд, не зовсім, ну, правильну гру. Росія розуміє не мову дипломатії, а мову сили. А якщо взяти Європейський Союз плюс Сполучені Штати Америки, то валовий національний продукт цієї, цього союзу, подумайте, в тридцять разів більше, ніж Росію. Тобто Росію так два на два можна поставити на місце. Тому що виграє в війні і в військовому протистоянні завжди виграє економіка. То якщо економіка наших союзників в тридцять разів сильніша за економію цього варвара, варвара, цього агресора, то давним-давно його треба поставити на місце через силу. Я не говорю, що там Європейський Союз чи Сполучені Штати мають вступити в війну. Вони цього не хочуть і, скоріше всього, без крайньої необхідності робити не будуть. Але е, укріпити кордони настільки сильно, щоб відбити любе бажання Нападати цього агресора, це вони можуть дуже легко. Накачати нас такою кількістю зброї і стільки зброї, щоб ми за місяць вийшли на кордони дев'яносто першого року, вони це можуть зробити, ну, скажімо, дуже легко і дуже швидко. Чому не роблять? Ну, напевно, трішки така політика, трішки така нерозумність, трішки таке неусвідомлення реальності загрози. Трішки нашими руками, знаєте, як от в тій приказці, що чужими руками добре жар загрібати. От, на жаль, це така правда, кривава правда, коли нашими руками загрібають отой російський жар. Але я думаю, що це Європа починає і Америка трішки пробуджуватися, більш адекватно себе вести, і сподіваюся, що у двадцять четвертому році ми отримаємо настільки більше зброї, скільки було у двадцять третьому році, що цього достатньо буде дійсно для суттєвих наших перемог на фронті.